Як бачите, це земля, земельні ділянки, які голова Сабарівської сільської ради Оратівського району Вінницької області вкрав у громадян. В загальному близько двохсот гектарів. Прикро, що землю вкрали під час Помаранчевої революції, а красти допомагали учасники Революції Гідності, які згодом були нагороджені грамотою Верховної Ради України за заслуги перед українським народом та є соратниками Петра Олексійовича Порошенка. На мою адресу надійшли документи з Головного управління Держгеокадастру Вінницької області, які вказують, що на те, як саме вкрали землю у громадян села Сабарівка. Справа в тому, що до списку громадян села Сабарівка, що мали право на земельну частку пай, було дописано прізвища людей, які давно померли. І таким чином земельні ділянки оформили на ім'я померлих людей. А далі, за підробними заповітами, посвідченими Сабарівською сільською радою, вказані земельні ділянки було оформлено у спадщину родичам голови Сабарівської сільської ради. Як бачається, одні люди вмирають за українську землю, а інші отримують цю землю на дурняк. А ті, що воюють, до сих пір не отримали земельні ділянки.